Привіт, ви на каналі Навколо кіно.
Дівчата, всім привіт!
З вами, як завжди, Євген, і у розпал літнього сезону блокбастерів прийшов час обговорити головні анонси липня, який обіцяє гучно сколихнути принаймні кінотеатри, адже традиційний серіальний
Показую сніданок, кабачкові оладки солодкі, сметанка, полуничка і кавуська в мене. Ось так, сьогодні сніданок солодкий. Дівчата, їдемо в епіцентр. Дівчата, в епіцентрі приїхала за прихватками, за рукавичкою прихваткою на кухню. Що вам познімати? Давайте капці познімаю. сто сімдесят чотири. Ось такі твінс. Такого вони сірого, зеленого кольору. Взагалі щось ціна на капці дуже дорога. Ось такі двісті сім, такі сірі і пудрові. Прикладу чотириста сорок дев'ять. Що це за ціни взагалі? Щось я не розумію. Коли капці стали так коштувати.
Шановні покупці, по місту оголошено повітряну тривогу.
Ось такі, дівчата, шістсот.
Для вашої безпеки прямуйте до найближчого укриття за адресою Запорізьке шосе, тридцять сім.
Які ще показати? Ось такі п'ятсот сімдесят дев'ять.
Під час повітряної тривоги торговий центр припиняє свою роботу.
Ну, ви що, смієтесь? Домашні капці за п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Ой, це взагалі. А давайте чоловічі подивимось. Чоловічі чотириста п'ятдесят дев'ять. Не набагато дешевше. чотириста тридцять дев'ять ось такі. Хочу ще, знаєте, що дитяче глянути. Щось я взагалі в шоці від тих цін в епіцентрі. О, оце нормальна ціна за пінку. двісті гривень. Але така пінка, ну, не дуже. Ось такі. Та теж не дуже пінка. Ну, погано.
Шановні покупці, по місту оголошено повітряну тривогу.
чотириста дев'ятнадцять. Так, ще жіночі дивимось.
Для вашої безпеки прямуйте до найближчого укриття за адресою Запорізьке шосе, тридцять сім.
Ну, ось дивіться, оці, як ви думаєте, скільки коштують?
Під час повітряної тривоги торговий центр припиняє свою роботу.
п'ятсот п'ять гривень. Дорого багато, п'ятсот п'ять гривень. Ну, о, клоги ось. Як домашні. Інбу, до речі, це гарний бренд. Якісні в них капці. Ой, класні. Ну, ціна шістсот тридцять шість оцих от, як овечка. Потім такі, як вовняні вони зверху, чотириста сімдесят три і п'ятсот п'ять, п'ятсот сімдесят. Які п'ятсот п'ять, які п'ятсот сімдесят. А, ось якісь взагалі двісті вісімдесят п'ять. Ось так, дівчата, ось такі ціни.
Тривогу. Для вашої безпеки прямуйте до найближчого укриття За адресою.
Так, покажу вам ще ось такі пінні шльопанці з прикрасами. Такі білі є, такі бежеві. І ось ціна таких шльопанців в епіцентрі шістсот п'ятдесят дев'ять гривень.
Увага! Шановні покупці, по місту оголошено повітряну тривогу. Для вашої безпеки прямуйте до найближчого укриття за адресою Запорізьке шосе, тридцять сім.
Так, щось інше давайте подивимось. Ось, наприклад, таку зебру.
Під час повітряної тривоги торговий центр припиняє свою роботу.
Джемелі якась фірма, не знаю, що це за виробник. чотириста шістдесят дев'ять. І такі теж беж чотириста шістдесят дев'ять. Ось такі сріблясті, скільки. Тут ціни я не бачу. О, ось ці сріблясті триста сімдесят дев'ять. Пухнасті будемо з вами дивитися. О, пухнасті, дивіться, ціна яка. Знижечка сто шістдесят дев'ять гривень пухнасті. Такі бускові, сині за сто шістдесят дев'ять. Нічого, на літо, як домашні, нормально. Такі. Ой, а ви знаєте, що вони, мені здається, вузенькі, тому така ціна.
Шановні покупці, по місту оголошено повітряну тривогу.
Ну, треба міряти.
Для вашої безпеки прямуйте до найближчого укриття за адресою Запорізьке шосе, тридцять сім.
Оці мені сподобались. Дивіться, як, наче як нубук.
Під час повітряної тривоги торговий центр припиняє свою роботу.
Ціна триста сорок дві гривні. Непогані такі. По чоловічим що? По чоловічим. Давайте чоловічі глянемо. Ось такі. Теж цей Джемелі. п'ятсот двадцять дев'ять. А що ще з чоловічих? Подивитись. Ось такі прикольні. п'ятсот двадцять дев'ять. Звичайні, давайте такі пінні, не на великій подошві, а на такій більш тоненькій. Від когось чула, що це дуже зручні капці такі, такої форми.
Увага! Шановні покупці, по місту оголошено повітряну тривогу.
Ось вони є такі
Для вашої безпеки прямуйте до найближчого укриття за адресою Запорізьке шосе, тридцять сім.
коричневі, такий беж, сірі. Ну, такі приємні кольори по триста дев'яносто дев'ять гривень вони.
Під час повітряної тривоги торговий центр припиняє свою роботу.
Ну, давайте ще в'єтнамочки глянемо. Ну, ось в'єтнамочки. вісімдесят дев'ять дев'яносто. Потім ось такі з якоюсь блискучою полосочкою сто сорок дев'ять. Ось такі морської тематики дев'яносто дев'ять, з лимончиками сто сорок дев'ять.
А ось для діток, дивіться, для дівчат. Такі рожеві. Не знаю, скільки вони. Там написана ціна сто двадцять дев'ять, але це може бути і лимончики. Ой, лимончики, ананасики за сто двадцять дев'ять гривень. Оці, оці, до речі, для дівчат взагалі класні. Такі веселі, цікаві ананасики. Супер. Трошки вам показала, ціни показала, які в епіцентрі. І ще, дівчата, познімаю вам те, за чим я прийшла. Прийшла я за рукавичкою і прихваткою. Такий мені потрібен набір. Ось такого плану, дивіться, сто дев'яносто дев'ять гривень. Просто прихваточка така, дев'яносто дев'ять. Рукавички по сто дев'ятнадцять, по вісімдесят, по сто сорок дев'ять є. Прихваточка така гарненька, сто двадцять дев'ять. Ось така гарна прихватка, дев'яносто дев'ять. Ось такий набір, сто дев'ятнадцять. Сподобався мені він. Такі приємні кольори. Рукавичка сто дев'ять одна. Ну, рукавички тут, бачите, сто дев'ятнадцять, дев'яносто дев'ять, така однотонна. Ось така більш цікавої текстури, сто дев'ятнадцять. Ой, ще ось ці хочу вам набори показати. Дивіться, такий сіренький, наче гарний, сто дев'яносто дев'ять. Оці е, такі більш дорогі рукавички по триста гривень. Чого вони триста гривень? Тому що тут така поверхня, як прорезинена. А оце взагалі як силікон, бачите? Це повністю як силіконова поверхня, але там всередині тканинка. Ця рукавичка чотириста двадцять дев'ять гривень коштує. Ось ця по знижці теж прорезинена, сто сімдесят дев'ять гривень, а інші по триста, як я вам сказала. Ось так от. Ще набори дивимося. О, давайте ще оці покажу. Така рукавичка сто дев'ятнадцять, а прихваточка сімдесят дев'ять. Так, що ми ще? Що ще, що ще? Ось такі є набори, але я тільки не бачу, де на них ціна. А гарні. Оцей зелений прикольний, та і бордовий теж прикольний. Зараз скажу вам. Так, рукавичка сто двадцять дев'ять, а прихватка сто дев'ятнадцять. Ось і порахуйте, скільки вона разом буде коштувати.
Ще оці, оцю рожеву хочу вам показати. Дівчата, гарна. Ой, така ніжна, прекрасна. Ціна сто дев'ять, а така прихваточка до комплекту. Наче не дуже воно комбінується. Але покажу вам ціну сімдесят дев'ять. І ось такі набори, дивіться, які класні. Ці наборчики по триста. Все, дівчата, <laughs> мені потрібно поспішати, тому йдемо. Трошки з вами прогулялися по епіцентру, показала вам капці, показала вам шльопки, прихватки з рукавичками. Напишіть мені, які, яка рукавичка, яка прихватка вам найбільше сподобалася. Я вам вже потім покажу вдома, що я купила собі для кухні. Зайшли в мій улюблений магазин косметики Моншері, той, що в епіцентрі. І тут раніше не було, зараз поставили ось там, де косметика Б Б, пробнички, баночки з пробниками. Дивіться. Хотіла попробувати ось цей флюїд сонцезахисний, сонцезахисний п'ятдесят ес пе еф. Ну, такий він досить ем, рідкий, але мені здався непоганим. Може, колись його візьму. Тут ще зараз акція, бачите, купуєш цей флюїд і сумка шопер у подарунок йде. Хочу сказати, що є ось такий флюїд, просто звичайний, а є такий флюїд з матуючим ефектом. І теж тут сумка шопер у подарунок буде. Цей сімсот вісімдесят чотири і цей сімсот вісімдесят чотири. І ось кремчики Sisters Aroma теж появились тестери. Дівчат, взяла огірок, жую. О, просто посолила, такий солоденький, такий смачний, вже домашній, вже з огорода. Напишіть мені, будь ласка, ви теж любите ось так от домашній огірочок взяти, посолити, просто як замість цукерочки поїсти, бо я дуже люблю. І зараз це була підводка до розпаковки посилочки від мами. Зараз буду розпаковувати. Дивіться далі. Забрали посилочку від батьків, зараз буду відкривати. Ой. Відкрила посилочку. Перше, що бачу, петрушечка. О, оце агрус, напевно. Мама сказала, що буде судочок. Наче нормально доїхав. Трошки пом'явся, але ми все одно такий з'їмо. Клас. Потім цибулька зелена. Ой, оце мама її так поклала, цікаво, так, ладно. Спочатку це виймаю. Рукола в пакетику.
Так, що далі? Оце, ой, не можу достати. Яблучка. Мама сказала, що це яблучко на компотик, це не їсти. Так, потім оце кріп. Боже, казала мамі, мам, тільки небагато. Ну, мама таку хапку поклала, що мені то на два-на три тижні. До речі, що хочу сказати. Якщо ви купляєте кріп і його не, ну, багато купили, він не розходиться, отак от замотайте вологою тряпочкою, він буде лежати дуже довго. В мене так кріп лежить два тижні і він зелений, він не жовтіє, але щоб тільки тряпочка була волога. Потім, так, йдемо далі дивитись. Оце, я так підозрюю, що тут шовковиця в цих баночках з-під сметанки. Так, оце що таке, я не знаю. Що це таке? Може, це шовковиця? Може, це шовковиця. Подивимось зараз. Так, кабачок. Це великий кабачок. І ще оце я бачу там. Ой, зараз. Оце мої улюблені кабачки. Клас! Маленькі. О, це мої найулюбленіші кабачки ось такого маленького розміру. З ладошку. Я оце і сирим його можу з'їсти, бо він солоденький-солоденький. Так, тут баночки, баночка, тут аджика і ікра, тут теж вон мама сватам передала. Так, що далі? О, огірки з городу, домашні. Будемо завтра на сніданок їсти. Клас! Я зараз один прям з'їм. Так, баночки тут. Баночки, баночки. Потім, а, ось цибулька зелена. Ого, такі гарні цибулини. Тут і синя, і біла, і звичайна. Клас. Буду зараз класти. Ой. Так. Дві баночки. Так, і що у нас тут? Що у нас тут? Що це таке? А, це слива. Ну, це мама сказала, що це слива, яка попадала, то її теж на компот. Але я так підозрюю, що ми теж половину цих слив просто з'їмо. Ось така посилочка. Мамулечка, дуже-дуже дякую. Посилка прекрасна. Дівчатка, в Дніпрі почалась спека. Дихати нічим.
У мене вже голова як квадратна, знаєте, я коли спекотно починаю дуже-дуже <laughs> складно переварювати інформацію. Хто не з Дніпра, напишіть мені, яка у вас погода, чи теж у вас спекотно, чи ні.
Це
Зараз зробимо з вами розпаковочку з MAKE UP, яку я обіцяла. В мене <laughs> вже та коробка лежить запакована, напевно, другий день, все ніяк не розпакую. Ось коробочка моя. Зараз розпакуємо, подивимось, що там я замовила, що мені там як в подарунок поклали. Але перед тим покажу вам, що взяла в магазині Моншері в епіцентрі. Взяла ось такий міцелярний гель від Бабе Laboratory. Мені дуже подобається ця марка, це, здається, Іспанія. Я вас питала, якими очищуючими засобами ви користуєтесь. Аня з Вінниці написала, що дуже вона полюбляє ось цей гель міцелярний. Я подумала, що так як мені Бабе дуже подобається, то я теж хочу спробувати, і взяла варіант не двісті п'ятдесят мілілітрів, а дев'яносто. дев'яносто мілілітрів зараз коштують Моншері двісті п'ятдесят гривень, і там ще по картці епіцентру ще йде знижка, тобто ось ця така невеличка баночка коштує двісті двадцять п'ять гривень. Я загалом задоволена косметикою Бабе, в мене і лосьйон для тіла, і ес пе еф від них. І зараз ще покажу, який я кремчик полюбляю, якраз його замовила в цій посилочці. Показую, який я кремчик люблю з ес пе еф. Тут одразу скажу, ес пе еф невеличкий, всього лиш двадцять. Це, як на мене, маленький рівень захисту, але на не дуже сонячну погоду він мені підходить. Він зараз дуже подорожчав, колись я його купляла за чотириста з чимось гривень, зараз він коштує вже шістсот шістдесят три на мейкапі, а на інших сайтах, в магазинах він вже взагалі на майже під вісімсот гривень. У мене замовлення невелике, одразу скажу, <laughs> щоб ви не очікували, що там буде дуже довга розпаковка. І взяла ще теж про запас. Після цього міцелярного гельчику буду використовувати оцю пінку для вмивання. Це одна з моїх найулюбленіших пінок. Вона дуже бюджетна, але тут прекрасний склад і вона підходить для чутливої шкіри. Тут, дівчата, двісті мілілітрів, і ці двісті мілілітрів коштують сто двадцять вісім гривень. Це наша українська фірма. Вони себе позиціонують як аюрведична косметика.
Я користувалася і флюїдом їх, і кремчиком для тіла. А взагалі я познайомилася з цією фірмою, коли користувалась їх уптаном. Це такий як очищуючий засіб, як типу скрабу, пілінгу. Дуже мені подобався, в мене були висипання, і він мені, цей уптан мені допоміг позбавитись висипань. Ось так. І ще замовила, це не подарунок, це я спеціально замовляю ось такий бальзамчик від Lador, Гербалізм. Він є і в баночці, а можна замовити ось такі, що це, саше, напевно, як це назвати, пакетики. Мені одного пакетику вистачає на два використання. Я їх використовую тоді, коли потрібно, щоб волосся було дуже м'якеньким і блискучим. Ну і в подарунок покажу, що мені поклали. Оцю сейн маску для обличчя очищувальну. Скажу чесно, відверто, вона мені не подобається, вона мені не підходить. У мене вже буде лежати другий оцей пробник. Може, комусь віддам цю масочку. То й таке, ось таке замовлення з мейкапом. Пінка сказала сто двадцять вісім, кремчик зараз шістсот шістдесят три, один такий бальзамчик коштує двадцять три гривні, за два заплатила сорок шість, і це подаруночок. Ось таке замовлення. На цьому, напевно, дівчата, буду завершувати відео. Дякую, що подивились. Як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.